Ми будемо ремонтувати, ну, робити ремонт цій кімнаті. Це таке було, ну, як в телефоні в мене є, в телеграмі. Зараз візьму свій телефон. По другій категорії, друга степень руйнування. Вони фіксували повністю цю кімнату, що сюди потрібно, і фіксували обої, лінолеум на всі ті кімнати і от ця кімната. Я думаю і сподіваюся, що, ну, будемо дивитися по цінах в этих матеріалів у строїтельних магазинах. Ну, я думаю, достатньо. Якщо так економно, то вистачить, я так думаю. Була дирка, оце повністю дирка, і тут можна було виходити туди до сусідів у двір через оцю дирку. Тут, ну, гіпсокартон, ну, це строїтелі, як хлопці строїтелів, щоб вони дивилися і що сюди потрібно. Я не дуже, ну і вікно вставити.
На єВідновлення зареєструвалося більше 90 осіб. Це лише початок, вони йдуть і реєструються. Ми видаємо десь до 10 повністю зроблених актів та внесених в систему на тиждень, ну 10-15.
9 в них відмовлено в компенсації. 8,5 тисяч заявок – це люди через систему «Дія» подались на єВідновлення, а комісіями розглянуто 100, 108 і подано на оплату, і заявок десь 300-400 зараз в роботі цих комісій. І кожен день ця кількість збільшується.